В першу чергу хочу привітати наших всіх соціальних партнерів, соціальних фахівців, соціальних робітників, спеціалістів з наступаючим Днем соціального працівника, він так правильно називається, побажати їм терпіння, здоров'я, наснаги, тому що в соціального фахівця сьогодні, соціального працівника роботи не убуває, а робота тільки прибуває. Головне управління створення для реалізації державного контролю, дотримання законодавства, соцпідтримка, соцпослуги і прав дітей. Коли не було війни, ми працювали, здійснювали заходи контролю. І коли постала війна, ми перших десь так місяця три-чотири ми допомагали, волонтерили так, як і всі в нашій <clears throat> країні, але потім нам дали дозвіл на позачергові перевірки і на моніторинги. Для чого це <clears throat> робиться? Ну, ми ж всі живі люди, в принципі, і е, є певні якісь там недоліки, ми допускаємо е, помилки. Коли ми говоримо про соцпідтримку, е, е, скажімо так, в полі нашого зору це були управління соціального захисту населення, райдержадміністрації. Ми безпосередньо е, перевіряємо на місцях, е, коли заходимо, в нас є певний перелік питань, які ми перевіряємо, і ми перевіряємо всю державну допомогу людям, яка надається. Тобто це кошти державного бюджету. Це і допомога там по малозабезпеченості, це і допомога при народженні, ну і всі наші ці дуже багато допомог, які ми <clears throat> перевіряємо. Ну, скажімо так, мета, так, і ціль нашої перевірки. Ну, зрозуміло, що для виявлення тих недоліків, які були допущені, для того, щоб прийняти, ну, скажімо так, такі справедливе рішення. Тому що в ході наших перевірок, безперечно, що були недоплати, були переплати коштів. І е, на сьогоднішній день е, з тими перевірками і плановими, і позаплановими ми бачимо результат нашої роботи, тому що е, тим людям, яких по тих чи інших причинах ці кошти були недоплачені, їм повертається, тому що е, ми говоримо про те, що сьогодні допомога, будь-яка допомога, вона дається адресно. Ну, так сталося, <clears throat> як є, але справедливість <laughs> вертається. Є такі, що переплати, і ми говоримо, не ми, а люди на місцях говорять про те, що ці кошти повер... треба повернути, вони помилково були е, призначені. І от, ну, скажімо так, такий баланс. Коли почалася війна, е, безперечно, що роботи в управліннях соцзахисту прибавилося набагато, тому що приїжджали е, люди внутрішньо переміщені, як ми їх називаємо, і їм прибавилося роботи в тому плані, що їм треба було призначати допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. І ви знаєте, що ну, законодавство, воно дуже швидко мінялася, тому що були території, які сьогодні були, ну, скажімо так, там, де велися активні військово-воєнні дії. Так? Значить, ті території підпадали, і працівнику, фахівцю управління соцзахисту треба було дивитися на ті території, бо там є або призначити, або не призначити. Потім час мінявся, ці території забиралися там, де велися активні дії, тому що наші Зе Се У перемагали і звільняли ті чи інші місця, але з'являлися інші території. Тому роботи дуже багато було на управліннях і, безперечно, що були помилки. І ми тут виступали навіть не так, можливо, навіть з функцією контролю, як з функцією допомоги, тому що дуже багато законодавства, і ви розумієте, що і в наших навіть умовах є. Є закон або є постанова, а під нього потім приймається дуже багато, скажімо так, нормативних додаткових документів. Тому ми разом з фахівцями розбиралися, приходили до єдиної думки, ми складали відповідний акт, і вже наша робота складається з того, що ми, коли даємо рекомендації на ті недоліки, які виявлені, і йде такий обмін, тобто відслідковуємо, чи до кінця була ну, скажімо так, виконана та чи інша рекомендація. Коли можна реєструватися через Дію, в один момент, і це був такий, що Дія, скажімо так, лягла. І дуже багато людей писало запитів і до нас, і до міністерства, і до управлінь, чому не виплачується ця допомога на проживання. Тому тут були задіяні абсолютно всі інституції для того, щоб вибрати той пласт і подивитися, кому ця допомога була призначена, і призначити її, і доплатити те, що людина втратила. Ми перевіряємо територіальні громади, тому що ми розуміємо, що і соціальні послуги, і служба у справах дітей, воно все починається з громад. Це сьогодні обов'язки громад. І було прийнято таке рішення, що соціальні послуги, вони приймаються екстрено. Тобто не було вже таких великих багато документів, паперових документів, які, які треба було на місцях робити для того, щоб надати людину цю послугу. Аналогічно з територіальними громадами ми давали інформаційно-роз'яснювальну роботу, все. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що якщо брати по соцпослугах, нормально спрацювали громади в воєнний час, вони всі розуміли абсолютно ситуацію, тому на сьогоднішній день я дякую їм. По службі у справах дітей ми тут працювали і з, з обласною службою, і службою по тергромадах. Хочу сказати, що е, обласна служба провела велику роботу перед тим, як функції передалися в громаду, тому що практично, практично е, по всіх громадах створені служби у справах дітей. Як вони створені, це ми вже говорили з головами громад, тому що не всі розуміють, можливо, ролі.
І ми тут працювали якраз, безперечно, з тими громадами, де є діти-сироти, напівсироти або опікою піклування, і працювали з управлінням освіти і науки облдержадміністрації, тому що тут якраз ми працювали з закладами інституційними, і який зв'язок є між службою у справах дітей громади і інституційними закладами. Теж знаходили точки дотику, щоб воно все було в межах законодавства. Люди реєструвалися в управліннях соцзахисту, писали заяви обов'язково на цю допомогу. І були такі випадки, і це відчули десь, що люди поки залишали місця, хтось їхав за кордон, хтось переміщався в інше місто, а допомогу він отримував, тому що вона йде автоматично, не треба було себе кожен місяць ідентифікувати. І десь тут настало таке, що вийшла одна постанова, зараз друга постанова про те, що ми маємо здійснювати місце проживання В П О для підтвердження того, чи є тут ця людина, чи нема. Коли перша вийшла постанова, просто щоб знали, контроль і здійснення самого контролю попадало на Нацсоцслужбу, на головні управління. Ну, щоб ви розуміли, в нас по штатному розпису тоді було дванадцять чоловік, і здійснити всі перевірки В П О, які отримують цю допомогу на проживання, ну це практично не було ніякої можливості. Ми перевіряли, коли ми їздили, умовно кажучи, на перевірки в ті чи інші там громади, чи в управління, трошечки по Луцьку, але це не давало того ефекту. І от вийшла нова постанова, <clears throat> де ми можемо залучати працівників органів місцевого самоврядування. І я сьогодні просто хочу дуже сердечно подякувати всім тергромадам, всім управлінням, тому що дуже активно, і Волинь, ну, сьогодні на такій позитивній передовій, як вони здійснювали цей контроль. Є відповідний алгоритм, як воно має, я не буду вдаватися, але на сьогоднішній день всі громади, всі працівники, які в громадах, в основному це соціальні працівники і управління соцзахисту, тут вони не ділилися між собою. І на сьогоднішній день вони перевіряють місце проживання. Ось по законодавству, там є законодавство чотирнадцять тридцять день, якщо вони не ідентифікують себе, <clears throat> тоді вони, їм припиняється допомога на проживання. Другий раз вони не можуть звернутися, можуть тільки звернутися, якщо є е, якась причина вагома, що їх не було десь на, на території. Тому е, ми, як е, такий орган, який здійснює контроль, ніби, я не дуже люблю цього слова, але це має бути от взаємодія всіх служб.
Для того, щоб ми приймали правильне рішення, для того, щоб ця чи інша допомога йшла адресно якраз для цієї людини, яка цього потребує. Ну і в кінці кінців, щоб дійсно, ну, скажімо так, відбувалося все в такому інформаційно-роз'яснювальному полі.
На першому плані в координації роботи як в департамента на сьогоднішній день вже соціальної та ветеранської політики. Великий пласт роботи будемо активізувати і проводити з початку наступного року і, в кін-, і до кінця цього по підтримці сімей, де воюють наші воїни. Безпосередньо всі соціальні гарантії, які є на сьогоднішній день, виплачуються вчасно. Це колосальна робота тих фахівців соціальної роботи, які працюють в районних та міських управліннях соціального захисту населення, співпрацюючи з територіальними громадами через упровадження нового соціального комплексу, це єдина інформаційна система соціальної сфери, тобто в період військового стану ми ще і змінюємося для того, щоб надавати кращі сервіси людям, для того, щоб максимально людина не приносила велику кіпу документів, а найпростішим за одним зверненням могла отримати весь широкий спектр тієї державної підтримки, соціальних послуг і могла в першу чергу знати про те, що вона, якщо потребує якоїсь допомоги, чи психосоціальної, чи безпосередньо підтримки у зв'язку із тим, що щось сталося в сім'ї, можливо, насильство, вона знає, куди звернутися. Тому соціальні служби Волинської області працюють злагоджено, максимально стараються допомогти. І в передтиждень Дня працівника соціальної сфери, я думаю, що ми з колегами всі скажемо декілька слів для наших працівників. В першу чергу побажати їм здоров'я, сказати, що тільки з любов'ю в серці ми зможемо допомогти нашим людям витримати цю велику війну, витримати свій соціальний фронт, допомагати нашим донатити хлопцям на війну і безпосередньо максимально старатися допомогти, щоб соціальна політика і соціальне забезпечення на території Волинської області були для людей і тільки для людей.